5 квітня, п'ятниця. Як Христос знаходить славу. Ось весь процес, між якими й усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші, Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасені ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Ефесянам, 2 розділ, від 3 по 10 вірші. Ми призначені на похвалу славу благодаті Його. Ефесянам, 1 розділ, 6 вірш, перекладено з англійської. Цього не могло бути, якби ми спочатку були варті всього того, що Він заплатив за нас. У такому разі не було б ніякої слави для Нього в цій угоді. Він не зміг би в прийдешніх віках показати в нас багатство своєї благодаті. Але коли Він візьме нас, нічого не вартих, і врешті-решт представить нас бездоганними перед престолом, це буде до Його вічної слави. І тоді не буде нікого, хто міг би приписати гідності собі. Упродовж усієї вічності освячені люди об'єднаються, говорячи про Христа, і нову пісню співають вони, промовляючи: «Ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племени, і язика, і народу, і люду, і ти їх зробив для нашого Бога царями і священиками, і вони на землі царюватимуть». І я бачив і чув голос багатьох ангелів навколо престолу, і тварин, і старців, і число їх було десятки тисяч раз по 10 тисяч, і тисячі тисяч. І казали вони гучним голосом: «Достойний агнець, що заколений, прийняти силу і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення». Об'явлення, 5 розділ, від 9 по 11 вірші.